Давайте тепер з вами налаштуємо матеріали на нашій кухні. Давайте візьмемо модельку кухні. Так, давайте візьмемо ось цю модельку кухні. Відкриємо її. Та візьмемо з цієї моделі матеріал фасаду білого та такого коричневого. І, можливо, візьмемо ще матеріал для ось цих от чорних елементів, тобто для ручок. І подивимося взагалі, який тут матеріал ми ще можемо взяти з вами. Так, давайте. Ось наша моделька відкрилася. Ми просто вибираємо Copy to. Переходимо до нашої, нашої сцени. Давайте виберемо шафи, кухню і ізолюємо це все. Тепер тут Paste from. Так. І тепер ми можемо вже брати матеріали. Так. Давайте тут візьмемо ось цей матеріал чорний і на полички чорний, та додамо це до нашого матеріалу. Так. Давайте розіб'ємо його на два матеріали. Instance, а сюди перший Instance. Все. Тепер дивіться. Відкриємо нашу групу. І для того, щоб не віддетачувати наш об'єкт, на який ми хочемо додати якісь, якусь текстуру, да, то ми можемо з вами додати а, такий модифікатор, який називається Edit Mesh. І вибрати елемент, на який ми хочемо додати певну текстуру. Тобто, дивіться, якщо я виберу ось ці наші полички і додам ось цей матеріал чор-, чорний, да, у мене все пофарбується в такий сірий колір, а мої ось ці полички, вони пофарбуються в той матеріал, який я вибрав.
Тепер давайте виберемо ось ці кріплення, додамо на них ось цей матеріал, скопіюємо цей матеріал і додамо на зміщувач. Ось так. Мийку ми не будемо чіпати, це ми також не будемо чіпати, бо ми там дуже гарні моделі. І тепер давайте далі будемо налаштовувати. Так, давайте перейдемо до вкладки Maps. Ми скопіюємо всі текстури, на всяк випадок, ще скопіюємо їх в нашу текстуру, точніше папку з текстурами замінимо на всяк випадок. Так, і окей. У нас з вами ось ця моделька має білий та такий коричневатий колір, так, на фасадах. Ну, якщо ми подивимося на нашу модельку, ось ми можемо побачити. Але ми зараз не бачимо цього у в'юпорті. Ми натискаємо на Views, переходимо до цієї вкладки і шукаємо ось цю, цей параметр та натискаємо. Все працює як треба. Можемо ще на додатково, давайте спробуємо ось цю модельку. Подивимося, можливо, там буде гарніші матеріали. Так, давайте, поки там відкривається наша моделька, ми будемо продовжувати. Скопіюємо ось цей чорний матеріал та додамо через Edit Mesh. Ми вибираємо нашу основу та додамо, додаємо ось цей матеріал, який ми додавали з вами на полички. Давайте ще раз ось таким чином виберемо все. Ось так. Так. І тепер ми з вами візьмемо білі фасади. Давайте, у нас, напевно, відкрилася моделька. Так. Ось, давайте, напевно, з цієї модельки ми візьмемо білі і коричневаті фасади. Paste from.
Так, вставилася наша моделька. Давайте її посунемо, а цю видалимо. Так, і вибираємо ось ці такі білі в фасаді. Ми вибираємо ось так. Так, тут ми візьмемо ще з вами стільницю. Ось вона підписана як метал, біла стільниця. Та тут у нас така металева стільниця та металеві полиці. Ми також це зробимо з вами так само. І ми з вами ще візьмемо ось цей колір коричневатий. Також інстанс. Все. Ми з цієї моделі взяли все, що нам необхідно, і ми можемо видалити тепер цю модель. Тепер ми на шафи можемо просто назначити наш цей білий фурнітур колір. Ось таким чином. Там у нас кухня. Ми через меш вибираємо всі наші дверцята і зверху наші стойові. Ось так. Та призначаємо цей матеріал. Чудово. Тепер у нас збоку ось тут ми вибираємо через елементи або через полігони. Ну, ми можемо вибрати елемент, тепер перейти до полігонів та просто ось таким чином через Alt забрати все, що нам не потрібно, щоб виділялося. Ось так. І призначимо також білий цей колір. Ось, чудово. І тепер знову вибираємо елемент, вибираємо нашу стільницю і додаємо ось цей матеріал, який написано нуль чотири метал. Чудово. Тепер ми можемо зробити налаштування нашому острову. Давайте відкриємо. Також додамо Edit Mesh.
Стільницю білим металом. Так, і тепер знову в Edit Mesh вибираємо елементи та вибираємо всі наші фасади. І вибираємо наші такі коричневаті фасади. Давайте ще раз подивимося на ту модельку, з якої ми брали. Так, і тут ми можемо навіть зробити коричневатий такий е, колір і на стільниці. То ми просто візьмемо з вами ось цей матеріал, який ми додаємо на стільницю, скопіюємо його, напишемо тут не нуль чотири, а нуль п'ять, і скопіюємо колір та сюди вставимо колір. І тепер через Edit Mesh, як ми вже це робили, призначимо наш матеріал. Ось. І все, ми тепер можемо все закрити. Все, давайте подивимося, як воно все виглядає. Так, тут щось у нас пішло не так, у нас перестало відображатися наші текстури на підлозі та на плитці. Нічого страшного, ми все повертаємо як є. Це у нас відбулося через те, що ми з вами натискали відображення всіх текстур, і там, де у нас карта Corona A O, воно просто пофарбувалося все в сірий колір. То ми просто зайдемо і повмикаємо всі текстури заново. Так, нам ще вам, з вами треба зробити е, такий чорний колір, чорне пофарбування на фасадах, точніше на полицях стелажу. То ми просто візьмемо ось цей матеріал, який ми додавали на стільниці в кухні. Ще раз скопіюємо його, напишемо нуль шість. І тут просто зробимо такий чорний колір. Десь, давайте поставимо десять, давайте, да, навіть двадцять. Ось так. Та додамо все це до наших полиць стелажу. Виберемо їх всі на вигляді left та призначимо цей матеріал.
Ось так. Давайте, напевно, не двадцять там поставимо, а десь давайте сорок. Щоб вони трішечки світліші були, ніж наші стойові. Навіть давайте п'ятдесят. Ось так. Там. Можливо, потім трішечки підкоригуємо. Все, тепер ми можемо натиснути контрол А і всі, всі групи закрити. Давайте подивимося, що в нас виходить на інтерактивному рендері, та будемо рухатися далі. Так, виглядає вже дуже цікаво, дуже красиво все. Можемо експозицію спробувати поставити нуль, мінус нуль п'ять. Подивимося, що буде. Ні, напевно, все-таки повернемося до нуль нуль сім, як воно і було у нас. Ось так. Нехай так і залишимо. Потім, коли все-все-все відкриємо, ми вже будемо підналаштовувати. Тому до нових зустрічей у наступних наших відео.